Гасіння цієї будівлі стало останнім для сміливого рятувальника з Чернігова Сергія Мельниченка. третього березня пізно ввечері він разом з командою вогнеборців потрапив під масований обстріл рашистів. Від отриманого поранення у голову Сергій помер наступного дня в лікарні.
третього березня двома відділеннями на автомобілі МАЗ і МАН ми прибули по вулиці Мазепа, шістдесят два. Значить, МАЗ ми встановили гасити офісне приміщення з лівої сторони, а автомобіль МАН, яким і керував Сергій Мельниченко, заїхав з двору підприємства і подавав вже воду безпосередньо звідти.
В той самий час почався черговий ворожий обстріл. Рятувальникам довелося ховатися в укриття. Сергія наздогнав уламок.
Всі піднялись, збіглись до мене вже. Ми побачили, що всі на місці. От, але одного Сергія не було. Я направився до автомобіля МАН. От, теж його не побачив, але побачив його поряд, десь метрів десять-п'ятнадцять. Він лежав біля воріт в'їзду до підприємства. Я підбіг до нього, перевірив його пульс. Пульс був, але він був непритомний і дихав дуже з великими хрипами. Я одразу викликав по радіостанції швидку допомогу.
Сергій Мельниченко працював дванадцять років рятувальником на Чорнобильській станції, але з початком вторгнення Росії і захоплення станції вже не зміг потрапити на роботу. Лишившись у Чернігові, він з колегами не зміг сидіти, склавши руки, і пішов до однієї з пожежних частин допомагати чернігівським рятувальникам, адже місто було у вогні від пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
двадцать третьего числа мы поменялись, нас, нас, нас поменял первый караул. Ну и да, мы доехали до дома. двадцать четвёртого числа, получается, первый караул наш не смог выехать. Тем самым мы просто-напросто, ну, не были уже возможно, не было возможности вернуться обратно на работу. Поменять там, не поменять караул, но не было возможности добраться на работу.
Приехали сюда, а ребята с этой части, они через сутки работали, в городе много пожаров было. И все они в части, как выезжали утром, так и менялись на пожарах, потому что город горел тогда, обстреливали. Поэтому просто на энтузиазме пришли помочь своей, ну, коллегам своим.
Сергій Мельниченко був вправним і досвідченим водієм пожежних машин. Розумівся на будь-якій техніці. Він любив свою роботу, згадують його друзі та колеги. І у найскладніший для міста та України період Сергій прийшов на допомогу людям.
У нього було бажання працювати, було бажання саме Саме в нашій частині е, оставатися, він, він хотів працювати. Незважаючи на те, що війна, обстріли, він хотів служити батьківщині.
Пришел к нам караул водителем, показал себя с хорошей стороны, человеком хорошим, прекрасным товарищем. Вот так вот нас работа свела, и мы с ним все это время дружили и на работе, и дома.
двенадцать-тринадцать лет знакомы были. Достойный человек, достойный уважения, достойный всех самых-самых наилучших, скажем, там, своих э, качеств. Хороший друг, хороший товарищ, хо- хороший співробітник.
У рятувальника Сергія Мельниченка залишилася дружина та троє дітей.